Понад сімдесят кілометрів за три з половиною години. Ужгородець Володимир фінішував першим зі ста тридцяти учасників. Спортсмен – один з наймолодших велосипедистів, які взяли участь у марафоні. Хлопцю всього дев'ятнадцять, та він вже досвідчений спортсмен з п'ятирічним досвідом.
Приїхав сюди просто отримати задоволення, покататись. Перемога – це вже, да, можна так сказати. Фішка цього марафону – замки Закарпаття. Встиг роздивитися, ну, я раніше в них і бував. Це, ну, реально дуже класно.
А от киянин Єгор відстав від переможців, та це його не засмучує, адже він отримав те, за чим приїхав – адреналін і естетичне задоволення. І хоча спортсмен на Закарпатті не вперше, та цього разу він відкрив наш край для себе з зовсім іншого боку.
Зі сторони снігу, я ще не їздив у сніг тут. <laughs> Дуже цікаво. Я коли міняв колесо, зустрів місцевого жителя, ми так гарно поспілкувалися, я його майже не зрозумів, але ми знайшли спільну мову.
Змучені, мокрі, брудні, але задоволені. Велосипедисти, незважаючи ні на дощ, ні на холод, отримали максимум позитивних емоцій. Учасники могли обрати для проїзду дві траси – спортивний маршрут понад сімдесят кілометрів і туристичний, значно коротший – сорокап'ятикілометровий. Довший маршрут долали близько ста тридцяти спортсменів, а туристичний – сімдесят.
Стандартний маршрут, яким ми їздимо майже кожні вихідні з болотом, лісом. <laughs> Якраз нам погода не заважає. Не, не дуже холодно, не дуже жарко. Головне не зупинятися надовго.
Маршрут був комбінованим, пролягав через асфальтовану та ґрунтову дороги, а також через ліс та гори. Стартували учасники від Мукачівського замку Паланок. Далі проїхали біля палацу Шенборнів. Наступний за маршрутом був замок Сент-Міклош у Чинадієві.
Мета – это, во-первых, это развитие велоспорта в Закарпатье, в Украине. М, Это активный способ жизни, это показать, что в Украине можно проводить хорошие гонки, что людям, людям стоит сюда ехать и стоит здесь участвовать в соревнованиях очень хорошего высокого уровня, европейского действительно уровня. Так что это развивается у нас в Украине.
Незважаючи на погодні примхи, веломарафон все-таки відбувся і виконав свою основну функцію. Учасники побачили закарпатські замки, долучилися до здорового способу життя та зробили внесок у розвиток велоспорту.
Емілія Йосипівна відвідує конференції з самого початку. Каже, тут розглядають багато цікавих та актуальних питань. До прикладу, боротьба із йододефіцитом, оздоровлення населення після Чорнобильської катастрофи. Однак найближча тема для пані Емілії Архій – терапія дозованим голодуванням.
Лікуємо якраз тих пацієнтів, котрі повинні приймати або дуже багато ліків, котрі дуже важко разом поєднувати, або вже, на жаль, від медикаментозного лікування мають різні ускладнення, в тому числі алергічні ускладнення, і не можуть користуватися фактично фармацевтичними препаратами.
Конференцію відвідали науковці з інших країн. Крім медиків та лікарів, які займаються народною медициною, на заході присутні і біохіміки та фізики. Олександр Торохтін розповів про аналітичну медицину.
Досить великий перспективний напрямок. Це так звана аналітична медицина, яка дозволяє здійснювати абсолютно чіткий математичний, математичне узагальнення дуже багатьох сфер медичної діяльності, причому без того, щоб проводити якусь межу між окремими спеціальностями. Це дає можливість чітко впроваджувати математичний апарат для аналізу і прогнозування як стану, так відповідно і аналізувати всі зовнішні чинники, які впливають на організм, а відповідно і складають в кінці кінців те здоров'я, яким ми володіємо.
Незмінним організатором заходу став науково-дослідний інститут «Фітотерапія», створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. З початку існування установи науковці зосередили свою роботу на створенні фітозасобів, які сприяють виведенню із організму радіонуклідів.
Чай Карпати, який був розроблений в зв'язку з чорнобильською проблемою, за два тижні прийому виводить до сорока процентів цезію з організму. Звичайно, він потім самоіндукується, тобто треба би продовжувати фіточай, і він десь в значній мірі сам по собі, тільки прийом його регулярний, блокує несприятливі наслідки інкорпорації того попадання в організм внутрішнього радіонукліду.
Загалом за двадцять п'ять років існування інститутом вивчено та досліджено на практиці лікувальні можливості більше сотні рослин та розроблено понад три десятки фітозасобів.